Хоча в більшості будинків ви можете зустріти однотрубні системи опалення, зараз популярними стають більш енергоефективні двотрубні системи. Чи замислювались ви над тим, як можна модернізувати однотрубну систему якомога дешевше? Якщо ви обслуговуєте будинок з однотрубною системою опалення, ви, певно, часто зустрічаєтеся зі скаргами про перегрівання чи нестачу тепла у квартирах та скаргами на високі ціни за опалення. Енергоефективність головним чином залежить від постійного рівня витрат теплоносія у системі, незалежно від того, перекритий шлях теплоносія до радіатора чи ні. Причиною недогрівання є незбалансована система, тобто нерівномірний або слабкий розподіл рівня витрати теплоносія, який впливає на кількість теплоносія в радіаторі чи квартирі. Перегрів може бути спричинено нагріванням приміщення від труб, по яким тече теплоносій. Це використання тепла неможливо відслідкувати лічильниками тепла, які встановлюються на радіаторі, тому будинок споживатиме значно більше тепла, ніж потрібно, що стає проблемою при рівномірному розподілі тепла серед мешканців будинку. Вважається, що єдиним вирішенням проблеми є модернізація однотрубної системи у двотрубну. Але це досить дороге оновлення з тривалими ремонтними роботами, можливо, кілька місяців, і це викличе масу незручностей для мешканців. На щастя, Danfoss пропонує надійне і просте рішення, що перетворить вашу однотрубну систему в абсолютно керовану систему, що призведе до покращення клімату, зниження вартості енергії та надійного розподілу тепла. А ще краще те, що дане рішення у 5 разів дешевше, аніж заміна на двотрубну систему. Вам потрібно встановити лише термостатичний клапан, регулювальний клапан AB-QM та термостатичний регулятор QT. За допомогою термостатичного клапана мешканці зможуть власноруч регулювати температуру. Незалежний від перепаду тиску, комбінований балансувальний автоматичний клапан AB-QM відповідає за рівномірний розподіл рівня витрати теплоносія по системі. А привід з термостатичним регулятором QT регулюватиме температуру на зворотньому трубопроводі, запобігаючи перегріванню системи та небажаному зниженню рівня витрати теплоносія. Відтак, ваша система буде працювати як система з перемінним рівнем витрати теплоносія, встановлюючи потрібну температуру та потрібний рівень витрати, підвищуючи енергоефективність. Також це підвищує точність лічильників тепла та покращує енергозбереження.
Переваги мешканців будинку: постійна комфортна температура, зниження оплати за опалення. Ваші переваги: незначні інвестиції та трьохрічний час окупності у середньому, немає проблем з температурними різницями, стрибками, точність вимірювання лічильниками тепла, надійна система опалення. Зв'яжіться з торгівельним представником Danfoss або завітайте на сайт heating.danfoss.ua.